Доброго дня, дітки! Яка пора року зображена на картині? Що робить хлопчик? Яких птахів він підгодовує? Назвіть зимуючих птахів. Зимуючим птахам голодно і холодно взимку. Вони живляться комахами, які ховаються в сухому листі, під корою дерев, у тріщинах стін, під дахами будинків. Під час заметілей, сильних снігопадів птахам важко знаходити собі їжу. Через кілька годин голодування вони можуть загинути. Тому люди облаштовують для них годівнички. Птахи прилітають до них і скльовують насіння і зерна. Окрім того, птахи знаходять комах-шкідників, що заховались в корі дерев і кущів, на яких висять годівнички. Кожна тваринка робить собі запаси на зиму. Чорний день страшний для всіх. А ось готувати запаси можна по-різному. Можна лише для себе, а можна, як чубата синичка, для всіх. Запасає вона жуків, павучків, насіннячко, ягідки, зернятка. Все знадобиться. Була б тільки зручною тріщинка в корі, особливо під сучком, куди не дістане ані дощ, ані вітер. У лісі дерев не полічити, на кожному знайдеться тріщинка, куди ховає синичка свої запаси. А хіба запам'ятаєш ці схованки? Звичайно, ні. Та це й не треба. Комориці для всіх. Ти чиїсь склював, а твої хтось забрав. Так думають синички. Ти для всіх і всі для тебе. Відгадайте, про кого ми будемо говорити далі. Випав сніг, метуть заметілі, а до наших країв гості залетіли. Зачервоніли на зорі, звуть цих гостей снігурі. А чи знаєте ви, чому у снігура червоненька грудка? Послухайте цікаву небилицю. Якось захотів снігур долетіти до сонця. От і вирушив у путь. Подивилося сонечко на такого сміливця, здивувалося. Як посміла зимова пташка до небесного світила наблизитися? Виставило сонце свої вогняні стріли. Загорілася грудка в снігура. Не полетів він далі, відтоді в снігурів червона грудка. Дітки, як ви думаєте, чи легко зимуючим птахам? Чому їх так часто можна побачити поблизу домівок людей? Як ми можемо допомогти маленьким пташкам? Дякую за увагу! Вчіться з задоволенням. До побачення!